Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге січня, з вами знову Валерій Клочок. Принагідно вітаю вас з Днем Соборності і бажаю нам залишатися суверенними, незалежними і єдиними. І дякую вам за те, що ви долучилися до збору. Ми його закрили. Звіт, як завжди, можна переглянути в мене в телеграм-каналі. Ми вже робимо перші закупки і відправляємо швиденько хлопцям все, що їм необхідне. Ну а зараз давайте, по суті, про те, що відбулося сьогодні в Давосі. Зеленський насамперед жорстко розніс Європу. Дуже різка зміна риторики президента України, яка відбулася після зустрічі з Дональдом Трампом. Я пов'язую це саме із цією зустріччю. А Трамп тим часом створив Раду миру, але до якої війшли поки що не всі. І Україна сказала, що буде в Раді миру, але не буквально завтра. Також Зеленський під час виступу в Давосі анонсував тристоронню зустріч делегацій США, України та Росії в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка відбудеться завтра та післязавтра. Ну і, на жаль, в Україні новий корупційний скандал. НАБУ провело обшуки в екс-голови Державної прикордонної служби України Сергія Дейнеко у справі про контрабанду цигарок. Йому вручили підозру. Давайте про все це, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка, ну і поїхали детальніше розбиратися з тим, що відбувалося сьогодні. Трамп разом з лідерами певних країн із того списку, який він запрошував до Ради миру, підписав відповідну хартію про створення Ради миру. Спочатку це планувалася Рада миру сектору Гази, але виявилося, що це буде просто Рада миру, яку Трамп буде очолювати завжди. Білий дім назвав церемонію своєрідним запуском статуту, але жодного проекту статуту публічно не оприлюднювали. Також поки що, друзі, немає повного списку членів. Деякі запрошені все ще розмірковують, чи варто приєднатися. Ну, от, зокрема, Трамп наголосив, що структура нібито працюватиме у взаємодії з Організацією Об'єднаних Націй, хоча деталей такої співпраці він не наводив, ну все як завжди. В стилі Трампа все поверхнево, все доволі зухвало, з наскоку, але доволі впевнено. І країни, які прийняли запрошення Трампа і були безпосередньо присутніми на зустрічі, виглядають наступним чином. Список країн цих виглядає так. Аргентина, Вірменія, Азербайджан, Бахрейн, Білорусь, Болгарія, Єгипет, Угорщина, Індонезія, Йорданія, Казахстан, Косово, Марокко, Монголія, Пакистан, Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Узбекистан та В'єтнам. Поки що не долучилися до Ради миру Франція, Норвегія, Словенія, Швеція, Велика Британія. Окремі з них, звісно, і не долучаться в перспективі, але остаточний список поки що не узгоджено. Будуть долучатися країни до Ради миру в перспективі. От, зокрема, і президент України сказав, що Україна ввійде до Ради миру Трампа після завершення війни. Він пояснив про те, що Україна отримала запрошення на членство в Раді миру, однак наразі це неможливо, оскільки триває війна, і ми не можемо бути в одній компанії з ворожою Росією, ну і її союзником Білоруссю.
Водночас Зеленський зазначив, що очікує участі Ради миру в моніторингу лінії розмежування після завершення війни в Україні разом зі Сполученими Штатами Америки або іншими партнерами, а також наданні гарантій безпеки для України, говорить президент, і додав, що у разі вступу до Ради миру Україна не братиме участі у врегулюванні ситуації в секторі Гази. Але це і не відмова, друзі. Звісно, ми там ще не є і невідомо, коли війна закінчиться, втім, заява політична і дуже важлива. Після того, як було представлено Раду миру, там представили і проект відновлення сектору Гази, тому що в складі Ради миру є виконавчий комітет сектору Гази. Окремої Ради миру немає по сектору Гази. Концепція називається «Нова Газа», і Кушнер, це зять Трампа, показав проект відновлення сектору Гази. Він виглядає дуже помпезно. Ви, певне, вже бачили його у мене в телеграм-каналі. Ні, переходьте, дивіться. За словами Кушнера, територія може бути розділена на промислові зони і стати місцем з широкими можливостями для жителів. Також Кушнер зазначив, що в регіоні вже будуються міста для кількох мільйонів жителів, і подібні проекти цілком здійсненні, і заявив, що Хамас нібито погодився на демілітаризацію. Але я не був би настільки впевненим, що Хамас дійсно на це погодився. Однак, друзі, слідкуємо за цим, тому що це дуже цікавий кейс, який буде розвивати Дональд Трамп разом зі своїми вже фактично партнерами по Раді миру, серед яких багато країн з Близького Сходу, Перська затока, які дуже фінансово потужні. Звісно, вони не є лідерами країн світу, серед них немає, майже немає країн Європи, ну от Болгарія, Угорщина є, ну Угорщина зрозуміло, так, а от Болгарія дуже показово, що долучилася пані Мелоні, думає, але я не ставив би крапку остаточно у проєкті Ради миру і також не маю якихось там ілюзій щодо суперуспішної діяльності цього проєкту. Втім, знову ж таки, не скидав би його з важелів. Варто за ним послідкувати. Зустріч Трампа та Зеленського в Давосі, яка сьогодні відбулася дуже неочікувано, оскільки Зеленський не планував там бути, але фактично Трамп його запросив до такої зустрічі, вона тривала близько однієї години. Трамп назвав зустріч дуже хорошою. Його запитали про перспективи мирної угоди, і Трамп відповів: буде видно, що буде відбуватися. Він дуже обережний зараз у прогнозах. Каже, що буде зустріч із Росією, вона відбудеться завтра, і буде зустріч з президентом Путіним. З Путіним нібито будуть зустрічатися Віткофф і Кушнер сьогодні. Ну, поки що такої інформації немає. В четвер вони планували зустрічатися. А от в п'ятницю це вже безпосередньо має бути зустріч тристороння між Росією, Україною та Сполученими Штатами Америки, наголосив президент Трамп. І також він апелював до Путіна і сказав Путіну: війна має закінчитися.
Після того, як Трамп поговорив із Зеленським, спільної прес-конференції вони не проводили, Трамп полетів до Сполучених Штатів Америки, а Володимир Зеленський мав виступ на форумі в Давосі. Перед виступом він сказав про те, що зустріч із Трампом була дуже продуктивною і змістовною, наголошує, що обговорили роботу команд і фактично каже, кожен день зустрічі або спілкування, робота не припиняється. Документи ще більше підготовлені, але жодного документу не підписано на саміті, на цьому форумі. Чому? Тому що вони можуть бути підписані після завершення війни. Зеленський це уточнив трішки пізніше, але каже, що говорили з Трампом і про протиповітряну оборону для України. Попередня зустріч із президентом Трампом, каже, допомогла захисту неба і сподіваюся, що цього разу теж ми посилимося. І додав, що подякував Дональду Трампу за пакет допомоги саме для систем протиповітряної оборони, які той надав після їхньої останньої зустрічі, я так розумію, яка була в Мар-а-Лаго в Майамі наприкінці грудня. Ну а от завтра, друзі, в Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться тристороння зустріч між Україною, Росією та Сполученими Штатами Америки. Про це офіційно і особисто повідомив президент України Володимир Зеленський. Переговори триватимуть завтра і післязавтра, і переговорна група України підсилюється начальником штабу Гнатовим, який вилітає туди із України, тому що він не в Давосі. З Давоса туди полетить Умеров, Буданов, Кислиця і Арахамія. До чого домовляться, поки що Зеленський, звісно, не прогнозує. Каже, подивимося. Але виступ Зеленського на форумі був дуже і дуже різким по відношенню до Європи. Так, друзі, саме до тієї самої Європи, якій активно всі в Україні дякують за допомогу Україні. І я дякую їм за те, що вони нам допомагають. Але допомагають вони настільки, скільки треба було б, тому що їхня допомога дуже обмежена. А те, наскільки вони дуже інфантильно, не швидко і поволі ухвалюють рішення, вже, схоже, дістало навіть і президента України. Але це відбулося після розмови з Дональдом Трампом. Це дуже примітно. Промову президент почав з того, що нагадав свою торішню промову, яку завершив фразою «Європа має знати, як захищатися». І за словами Зеленського, минув рік і нічого не змінилося. Також він розкритикував світ та країни Європи, зокрема за невтручання в ситуацію із протестами в Ірані, бо це справді дуже показово. Це надійшло, каже, чіткий сигнал: вбий достатньо людей і ти залишишся при владі. Європа не спробувала вибудувати власну відповідь. І також він ще додав трішки критики на адресу Європи, трішки це м'яко сказано. Замість того, щоб стати справжньою світовою потугою, Європа залишається красивою, але роздробленою сукупністю малих і середніх держав. Замість того, щоб взяти на себе рішучу відповідальність за захист свободи в усьому світі, особливо в умовах, коли увага Америки переключається на інші регіони, Європа здається розгубленою.
Сьогодні, каже Зеленський, Європа покладається лише на віру в те, що в разі небезпеки НАТО вживе заходів, але ніхто насправді не бачив, як це діє, як Союз діє на практиці. Якщо Путін вирішить захопити Литву або завдати удару по Польщі, хто відреагує? Питання риторичне, звісно, але дуже справедливе. Також Зеленський згадав затримання Ніколаса Мадуру американцями і каже, що Мадуро тепер в Нью-Йорку в суді, Путін не в суді. Тобто європейці могли це зробити. За словами Зеленського, Путін досі бореться за заморожені активи Російської Федерації, і в нього є певні успіхи, каже, навіть у цьому. Також він дорікнув, що досі немає реального прогресу щодо створення спецтрибуналу за російську агресію проти України. Ну, фактично, друзі, все те, що ми з вами тут на каналі говорили неодноразово. Зеленський це зараз просто, ну, ледь чи не повторює прописну істину, про яку раніше волів не говорити, бо наша залежність від Європи дуже велика. А тепер що, зменшили залежність, чи вона вже не настільки для нас визначальна? Запитання поки що від відповіді. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, але, друзі, це не всі ще заяви президента України. Він згадав і про затримання американцями танкерів тіньового флоту та дорікнув Європі за те, що російську нафту продовжують перевозити танкерами вздовж європейських узбереж. За словами Зеленського, більшість світових лідерів очікує, що Сполучені Штати Америки охолонуть щодо теми Гренландії. І каже, відправка сорока солдатів до Гренландії не є серйозним сигналом для Росії чи Китаю, а Європа має або розгорнути бази для захисту регіону, або ризикувати втратити довіру. Також фактично Зеленський проіронізував з тієї військової допомоги, яку відправили європейці Гренландії, натякаючи, що така допомога буде й Україні, коли закінчиться війна. Ну, доволі красномовно. Також Зеленський додав, що Україна готова допомагати боротись із човнами Росії своїм досвідом у морських операціях. До прикладу, якщо російські бойові кораблі ходять вільно навколо Гренландії, фактично підтверджує присутність Росії довкола Гренландії. Україна, каже, може допомогти. Вони можуть потонути біля Гренландії так само, як тонуть біля Криму. Якби нас попросили, якби Україна була в НАТО, ми б вирішили цю проблему з російськими суднами. Але ми не в НАТО. Ну і каже, коли Україна з вами, ніхто не витиратиме об вас ноги. Ну це дійсно так і є. Але от на думку Зеленського, Європа на виклики реагує пізно, а з Україною буде спосіб діяти вчасно. І також на завершення Зеленський додав, що російські втрати зараз найбільші з тих, що у них взагалі коли-небудь були. Вони мобілізують, каже, по сорок-сорок три тисячі солдатів на місяць, а втрачають сорок п'ять тисяч. Отак, друзі, Зеленський змінив риторику по відношенню до Європи ледь чи не в один день після чергової зустрічі з Дональдом Трампом. І це відбулося перед усіма лідерами європейських країн. Що це означає? Поки що складно мені особисто зробити висновок, але багато про що ми з вами зможемо розмірковувати вже після завтрашніх і післязавтрашніх переговорів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Втім, зрозуміло, що на сьогоднішній день підписувати якісь документи поки що Дональд Трамп з Україною не збирається. Чи то Україна не збирається їх підписувати з Трампом. Також питання поки що відкрите. А от на рахунок заморожених російських активів Зеленський знову сказав правду, те, про що ми з вами давно говорили тут на каналі. Прем'єр Бельгії, який був присутній в Давосі, каже, що активи Росії будуть заморожені до кінця війни, а цілі їх використання визначать після мирної угоди. Каже, ви не можете просто взяти чиїсь гроші, адже ми не ведемо війну з Росією, ви лише вдумайтесь. Європа не воює з Росією, те, про що говорив президент. Ми не можемо просто конфіскувати гроші, це був би воєнний крок. Такого в історії ніколи не було. Це відбудеться вперше в історії і матиме великі наслідки для Європи, для всієї фінансової системи Єврозони. Не потрібно це недооцінювати, сказав прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер. Це не вперше він говорить, але це справді успіх Росії із замороженими активами в Європі. Тому, друзі, робимо висновки відповідні, як має діяти Європа і чи правий Дональд Трамп і президент України, коли критикує Європу за те, що вони не розуміють реальних загроз і нічого не роблять для їх попередження, усунення та недопущення. Європа, на жаль, залишається роздрібненою, Європа не є єдиною і вона політично слабка. Це не держава, вона не має політичної сили, тому її нема зараз за столом переговорів. Хоча ми дуже послідовно відстоювали позицію, що вони там мають бути. Не змогли вони собі там забезпечити місце. Знову таки, не буду поспішати з прогнозами щодо переговорів в Об'єднаних Арабських Еміратах, але це, друзі, фактично вперше за останній рік тристоронній формат переговорів за участі Росії. Ким вона буде представлена, поки що я вам сказати не можу, тому що офіційного коментаря з Кремля не було. За цим слідкуємо. Але чи не почули, можливо, у Франції Трампа і Зеленського? Франція затримала в Середземному морі танкер, що прямував з Росії. Він не російський. Про це заявив Макрон. За інформацією французьких військово-морських сил, танкер «Грінч» ходить під прапором іншої держави та перебуває під санкціями. Французький флот супроводжує судно до порту для подальшої перевірки. Можливо, знову відпустять, таке вже в історії Франції і Макрона минулого року було. Затримали судно російське, а потім взяли і відпустили. Ну, кажуть, нічого не відбулося.
Ну а тепер, друзі, трішки про ситуацію в Україні з енергетикою та з корупційним скандалом. Як повідомила прем'єр-міністерка України пані Свириденко, найскладніша ситуація з електроенергією залишається у Києві та області. Також на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині і Дніпропетровщині. За її словами, над відновленням світла та тепла цілодобово працює понад сто шістдесят бригад енергетиків, комунальників, залізничників, в тому числі відряджені з інших регіонів. Ну а в Києві без тепла залишається дві тисячі шістсот будинків, це дуже багато, про це офіційно повідомив мер столиці Кличко. За його даними, за останню добу вдалося підключити до теплопостачання майже шістсот багатоповерхівок. Ну я скажу просто шістсот, лише шістсот. Більшість з них на лівому березі – це будинки, які підключають вже вдруге. В квартирах в деяких по десять-дванадцять градусів тепла в кращому випадку, а то і менше набагато, по два і по три. Такі також випадки, на жаль, є. Росіяни ж тим часом продовжують бити по Україні. Сьогодні прилетіло по Кривому Рогу. Понівечений багатоквартирний будинок, попередньо постраждало дванадцять людей, серед них діти. У Дніпрі також є прильот по багатоповерховому будинку, там семеро постраждалих. Російський еф пі ві-дрон вбив двох волонтерів у Козачій Лопані на Харківщині, які везли хліб для старих людей. Безпілотник атакував цивільне авто, внаслідок чого і загинуло двоє чоловіків. На Запоріжжі ворог атакував кабами Комишуваху. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Але і наші зе ес у били по ворогу. Вони завдали удару по нафтовому терміналу «Тамань-Нафтогаз» у Росії. Про це повідомляє офіційно Генштаб Збройних сил України. Під удар потрапили також об'єкти протиповітряної оборони в окупованому Криму, радіолокаційні станції в районі Євпаторії та інших населених пунктах. Крім того, були пошкоджені об'єкти на тимчасово окупованих територіях, склад Бе Пе Ел А в Херсонській області, командний пункт, склад боєприпасів і скупчення живої сили в Донецькій області. Війна триває, але корупційні скандали не вщухають. Корупційні скандали у чинній владі. Так, влада вже нібито не чинна, але працювала при владі чинній. Мова йде про екс-очільника Державної прикордонної служби Сергія Дейнеко. НАБУ повідомило про обшуки у нього. Справа стосується контрабанди цигарок. Йому вручили підозру. Як встановило слідство, у двадцять третьому році група осіб за сприяння топ-посадовців Держприкордонслужби України організувала незаконне переправлення цигарок через державний кордон України до Європейського Союзу. Лише впродовж липня, листопада двадцять третього року прикордонники отримали щонайменше двісті чотири тисячі євро хабарів за безперешкодний проїзд шістдесяти восьми автомобілів по три тисячі євро з кожного. Ну і вийшло двісті чотири. Підозри отримали колишній голова Держприкордонслужби генерал Сергій Дейнеко, начальник відділу пункту пропуску Де Пе Се У та колишня службова особа Державної прикордонної служби України, хто конкретно НАБУ не повідомляє. Зловмисникам загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. І це лише один епізод того, що коїться у владі з корупцією. Така сама історія на митниці і в інших органах. Будемо сподіватися, що НАБУ не просто викриватиме корупціонерів, але і ув'язнюватиме їх. Але допоки діє нинішній кримінально-процесуальний кодекс, то буде виглядати так. Висунули підозру, привели до суду, встановили заставу, заплатили і вийшли. Десь так виглядає, друзі, ситуація. Чи буде справді хід справам, чи будуть вони доведені до судів, чим закінчаться переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про все це буду оперативно інформувати вас тут на каналі та в себе в телеграм-каналі. Тому не забувайте підписуватися на YouTube і на мій телеграм. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!